Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки, і сьогодні нарешті я вам покажу Матільду мою. Вже завтра треба її дарувати, а я все ніяк-ніяк не можу зняти відео. Завантажу я відео вже у неділю, коли хтось отримає мою Матільду в подарунок. Ось вона у мене яка вийшла. Я зробила таку як гольничку, пошила. З мене, звісно, швачка така собі, але ось що у мене вийшло. Ось. Ну, тут таке мережево у мене було. Воно, я бачу зараз на екрані таке, наче червоне, а в житті воно рожеве, темно-рожеве. Ось, і якраз пасує під мою цю Матільду. Ось таку. Як ви бачите, це був ось такий набір. Він і є. Ось, бачите, тут ще є додаточок такий внизу. Я теж хотіла його вишивати, але вона б тоді була така довша, і, мені здається, не дуже була б вже така, ну, так краще, вона так меншенька, як для гольнички, та? То так вийшла краще. Я буду ще раз її вишивати, от на такі прикладнушки або на сумочки. Взагалі мені дуже подобається такий сюжет, бачите, яка вона класна. От. Сердечки. Повторюсь, оцей бантик, він блищить, етуаль ниточками я його вишила, на жаль, не видно це в камеру, але він такий блискучий. Так, квіточки, все мені подобається. Ось такий вийшов. Це був ось такий у мене там відблискує так сильно, зараз я приберу. То що хтось ще осліпне. Так, ось такий набірчик. Тут, бачите, ще купа ниточок у мене лишилося. Там в наборі Аїда 14-го каунту. Я її не чіпала, я взяла тут, у мене був шматочок якогось льна. А от якого я навіть вам і не скажу. А, я казала в минулому відео, що це 35-й каунт, все, я згадала, дівчата. Бачите, я вишиваю щось, вишию, зроблю, відкладу, я забуваюся геть, що я там вишивала і як воно вишивалося. <laughs> І взагалі у мене вже в голові інші процеси, все інше. От, якісь ідеї і все. Але все одно до неї я ще повернуся, коли буде, ну так, захочеться щось таке відволіктись на щось невеличке, то я її зроблю. І ще, бачите, до неї в пару є отакий котик. Це Design Works були такі наборчики, на жаль, вони вже закінчилися, я собі встигла. Нарешті я щось собі встигла взяти. От, і ось так, ось така парочка. Вони по розміру однакові. Так, 5 на 7 дюймів, то дюйми зверху.
От, я хочу і котика теж вишити. Може зробити дві сумочки таких, не знаю. Ну, коротше, буду вишивати і котика. І з котика теж можна гольничку зробити таку саму, комусь на подарунок, а може собі. От. Ось тут замість фрузелків я зробила бісеринки такі маленькі. Так що ось така вийшла Матільда. Сподіваюся, дівчині, якій я її подарую, я не знаю, кому випаде, там будемо рандомно обирати, хто який подаруночок собі отримає. Але сподіваюся, що сподобається. Ну, я, знаєте, не практикую так часто шити такі штуки всіякі. Якось я її пошила, <laughs> якось шила, не знаю, мені подобається. От. А там вже вибачайте, якщо щось не так, то я не спеціаліст з цього діла. Ось так. Так що дякую вам сьогодні за те, що подивилися на мою Матільду. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вона вам сподобалась, підтримайте її. Ви бачите, як вона дивиться і як вона, яка вона, бачите? Ну, поставте мені лайк, будь ласка. <laughs> От, підписуйтесь на канал. Нехай у вас буде гарний настрій. Па-па! Бережіть себе. Пока-пока!